Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами я, Артем. Я буду читати кадрочку, яка називається Кротик і Телевізор. Але перед цим поставте лайк, підпишіться на наш канал і поїхали. Якось чудовим ранком кротик прокинувся, виглянув із гнірки і побачив, що прийшла весна. Іскраво світило сонечко, всюди розпустилися квіти, і настрій у кротика був чудовим. Добрий ранок, радо привітав він лісових мешканців. Вітаю, равлику. крикнув кротик. Як справи? Добре, кротику, відповів Равлик. Сьогодні так тепло, що можна загоряти. Равлик вибрався зі своєї хатинки і розтягнувся на травиці. Ні, просто так лежати нудно, сказав раптом равлик і знову поліз до хатки. Равлик витяг телевізор і поставив його на дах своєї хатки. Ова! Що це таке? здивувався кротик. Це телевізор. Він показує різні фільми і передачі, похвалився равлик. І задоволений влаштувався перед екраном. Я теж хочу подивитися, зрадів кротик. Весь ранок кротик із равликом дивились телевізор. Концерт закінчився і тепер показували передачу про мешканців морів та океанів. Які гарні рибки, захоплено вигукував кротик, виявляється, не потрібно глибоко пірнати, щоб побачити їх так близько. Що це ви дивитесь? Я теж хочу, закричав заець. І я, сказала Мишка. Друзі сіли, дивились телевізор разом із кротиком і Равликом. Сонечко піднялося над казковим лісом і освітило всі стежки і галявинки, щоб зігріти лісових мешканців. Але де вони? Шукало, шукало сонечко і нарешті побачило що всі друзі зібрались на галявинці перед хатинкою равлика. Ело, що це ви робите там? радісно закричала сонечко. Телевізор дивимося, відповіли йому друзі. А мені можна з вами? запитало сонечко. «А вже ж!» – дозволили вони. Сонечко присіло над деревце, щоб теж подивитись телевізор. Друзі дивилися його весь день. Настав вечір, і сонечку час було лягати спати. До завтра, попрощалось воно і зникло за лісом. Кротик теж втомився і почав позіхати, але не схотів кидати друзів. Врешті-решт він став засинати прямо на галявині. Ох, час мені йти в ліжечко, вирішив він і пішов до своєї нірки. На добраніч, попрощався кротик із друзями. До завтра, кротику, відповіли вони. Кротик почав обережно залізати до своєї норки, але був таким сонним, що не втримався, і впав прямо в ліжечко. Нарешті у своєму теплому м'якенькому ліжечку, задоволення, сказав кротик, і одразу ж заснув. У пасковому лісі настала ніч, а друзі й досі дивились телевізор. На небі з'явився місяць. Він побачив на галявинці друзів і дуже здивувався. Чому ви досі не у своїх ліжечках? запитав він. Ми дивимося цікавий фільм. Сідай, подивись із нами, запросили його друзі. І місяць влаштувався прямо перед телевізором разом із ними. Місяць так задивився, що геть забув про час. Ох, уже і ранок настав. вигукнув він і поквапився додому. Але як же я встигну дістатися вчасно? І тут місяць побачив на небі сузір'я великого возу на ківш. Знаю, зрадів він. Місяць стрибнув у цей ківш і помчав додому, щоб до ранку. На небі знову з'явилося сонечко. Доброго ранку, кротику, привіталося воно. Чому ти так рано прокинувся?» Хочу пограти з друзями в м'ячик, відповів кротик, а тоді ми підемо купатися у річці, але де вони? здивувався він. Сонечко вирішило допомогти йому знайти друзів. Синичко, шукатимемо разом, запропонувала сонечко. Гаразд, погодилася синичка, вони оглянули всі галявинки. Ви вже прокинулися? здивувалося сонечко, побачивши друзів перед телевізором. А ми сьогодні й не лягали, відповіли йому друзі. Дивилися цікавий фільм про жабеннятко кваква. Кротик теж побачив друзів і гучно свиснув Ало, входімо гратися в м'ячик, покликав їх кротик. Ні, кротику, ми ліпше телевізор подивимося. Це набагато цікавіше, ніж просто грати в м'ячик, відповіли йому друзі. Але ж, я не можу грати сам, засмутився кротик. Тихо, не заважай нам, сказала Мишка. Що ж мені тепер робити? засумував кротик. Ніхто не хоче зі мною гратися. Ну й добре, піду купатися у річці сам, вирішив кротик. Водичка була теплою, він весело плюхався у хвилях. Кротик навіть. Вигадав нову гру, кидав м'ячик у хвилі, а ті викидали його назад. Виявляється, в цю гру можна грати і без друзів. Кротику, не бризкайся, вода може потрапити на телевізор, і він зіпсується, гукнув йому з берега равлик. Минула весна, настало літо, а кротик так і грався один. Якось погода погіршала, і пішов дощик. Кротик цьому навіть зрадів. Равлик сказав, що телевізор зіпсується, якщо до нього потрапить вода. Звірятки не зможуть більше його подивитись і гратиму зі мною, міркував він. Ага, похватаємося на, виза... на велосипедах. крикнув кротик. Друзям. Ні, кротику, ми зайняті, відповіли вони. Щоб телевізор не намок, друзі приладнали над ним парасольку і дивилися собі далі. Пожовкла трава, облетіло листя. Прийшла осінь. Кротик почав робити запаси на зиму. Він збирав груші і яблука і готував із них варення. Тепер вони вже точно зможуть дивитися телевізор, думав кротик, адже погода незабором погіршає і на галявиці стане холодно. Але друзі придумали, як їм дивитися телевізор навіть у погану погоду. Вони принесли з дому м'які подушки, теплі ковдри і зручно влаштувалися перед екраном. Довгими осінніми вечорами кротик сидів удома і малював. У нього норці і завжди було тепло і затишно. Немалює багато гарних малюнків і розвішує їх на стіни, щоб перекрасити хатку, радів кротик. Він уже. Менше сумував за друзями і знайшов собі багато цікавих занять, які можна було провести наодинці. А друзі тим часом продовжували дивитися телевізор. Їх засипало синім листям, але вони не звертали уваги. Адже по телевізору показували стільки всього цікавого. Ура, зима прийшла, зрадів кротик. Він одягнувся тепліше і пішов кататися на лижах. Ви не замерзли? запитав він у друзів. Їх так сильно засипало снігом, що із заметів було видно лише очинята та вушка. Ні, кротику, нам зовсім не холодно, відповіли йому друзі. Зима закінчилась, на небі знову з'явилося яскраве сонечко. Кротику, прокидайся, прийшла весна. Закричала сонечко і зазирнула в нірку. Кротик виліз із нірки і вирішив навідатися до друзів на галямиці. — Але що ж з ними сталося? Кротик, рятуй нас, закричали вони. З приходом весни вся земля навколо вкрилася густим зеленим чагарником. Колючі гілки оточили друзів з усіх боків, і вони ніяк не могли вибратися. Я допоможу вам. крикнув кротик і стрибнув у нірку. Звідти він з'явився із сокирою і пилою в лапках. Потрібно позбавитися від цих чагарників, доки вони не вкрили все навколо, рішуче сказав він і взявся до справи. І раз, і два, і три, промовляв кротик прорубуючи стежку до друзів. Нарешті всі були врятовані. Дякуємо тобі, кротику, радісно закричали вони, геть забувши про телевізор. Пробач нам, що ми так довго не гралися з тобою. Ми зрозуміли, що не можна весь час дивитись телевізор і забувати про своїх друзів. А Равлик тим часом вирішив перебратися в інше місце, знайду кращу галявинку заявив він. А то у вас тут ніякого спокою, заявив він. То снігом завалить, то чагарником оплутає. Він узяв телевізор, сховав його в свою хатку і поповз геть. Що ж нам тепер робити без телевізора? засумували друзі. Ми вже розлучились гратися. І веселитися, як же нам бути, не плачте, заспокоїв їм кротик. Я пригадав для нас одну цікаву справу. Кротик сходив до Нірки і повернувся з візочком, на якому лежали гантелі. Ви так довго просиділи на одному місці, що для початку мусите добряче розім'ятися. Зробимо разом зарядку, а тоді усього пограємо. Друзі зраділи і почали робити зарядку. Раз, два, три, чотири бадьори командував Хроток Іжечку, не відставай. У нас попереду цілий день, щоб зайнятися чимось цікавим. Ось так і закінчилася ця історія. Е, дякую, що дослухали до кінця. Ставте обов'язково лайки і підписуйтесь на мій канал. Бувайте! До наступних зустрічей!